Друзі, всім привіт! Вирішив показати, ну, свої карти, ті, що в мене є фойла, ну, з особистої колекції, бо я більше збираю редову. Ну, редові карти у мене по факту, да? Значить, це те, що <clears throat> в мене є з особистої колекції по фойлі. Це, власне, я колись показував, це отакі от фольгована версія карти, вона блищить. Ну, рідкість тут, мабуть, у мене, ну, якісь там звичайні, але вони фольговані. Ну, я не знаю, захочете, можете потім там на паузу, власне, поставити відео, подивитися, які в мене є саме фольговані редові. Да. <clears throat> Хочете, попросити десь в коментарях, я вам пофотографую кожну, може, когось там зацікавить, бо ну, може, хтось хоче собі теж в колекцію саме фольговану, ну, якусь там таку з моїх карт, то можемо домовитися, де і все. То отак от. Ну, давайте я вам покажу, бо їх так, власне, в мене, ну, небагато і, <laughs> можна так сказати, і не дуже мало по факту. Значить, так, подивимось, що є. Я вам швиденько буду просто їх там перекладати. Ви будете вже роздивлятися і дивитися, <clears throat> значить, які там, ну, в мене є. Да? Значить, такого ж плану є щось там. Значить, отакенька є. Значить, будемо так на кубку їх складати. Значить, отакенька є. І отакенька теж є. Бачите? І щось таке. Навіть в мене якісь там <clears throat> отакого плану теж, ну, щось погано видно, але ну, думаю, побачите. Так, отакого плану. Значить, що там ще є? Отако. Значить, ну, роз'їжджаються. Ну, давайте по одній. По одній буду показувати, значить, і то буде швидше, да? Бо поки з цими всіми їх подивимось, то, значить, так, отака і отака. Видно. Так. Давайте одну будемо лишати, щоб вона більш-менш була, бо я так не дуже бачу, як воно знімається. Ну, то таке вже. Значить, так, такенька і отакенька. І отакенька, і отакенька. Так, такенька. І такенька. І ось такенька теж є. Так, я думаю, видно, да? Отакенька теж. <clears throat> Мабуть, вже за своєго, що такенька чи не такенька. <clears throat> Значить, якась такенька.
Не знаю, довго, мабуть, буду вам показувати, ну то вже таке, але це фойла редова, бо редовою, власне, я колодою граю і завжди хотів, щоб в мене була якась фойла. До речі, це виключно англійська мова в мене тут. Хоча здебільшого в мене карти там російською, бо так якось в Україні то не дуже була вона. Англійська я коли перший раз там в арену став і захотів собі взагалі картон, ну саме карти, да, мати в якійсь колекції, а потім люди стали запитувати там ці рандоми, рандомні паки і все таке інше. А то, власне, ще там скількись там років тому, да, то якось англійську, ну, геть зовсім не дуже питали. А зараз от питають, ну, ми розуміємо ситуації певні, да, і це воно якось так стосується, але, ну, видання були ж вони російською, да, і карти саме були теж російською, так що англійською було не дуже. Хіба що от в Америці, да, там от на eBay можете самостійно піти подивитися там на сайті, там вони теж рандом є. <clears throat> Він там продається, власне. Там є виключно теж англійська мова, але це ж воно все і доставка коштує, і все таке інше, тому там цінник навіть на якийсь. Хто собі хоче там вже збирати виключно таку колоду професійну і недешеву, то люди вже тоді, да, там вже є спеціальні сервіси, котрі <clears throat> дозволяють, власне, збирати собі там і карти, вартість тих карт вже інакша, да? В рандомі то воно що там втрапить. Ну, для якихось бюджетних колод, то да, для, ну, може там щось і покраще собі колоду якусь зібрати. Але якщо ти граєш тут, хочеш там фойлою грати, да, тобі ж то кожна карта в колоді має бути фольгована. Ну, так, да, виглядає воно краще. У мене, до речі, є такі протектори. Зараз покажу. Ну, такі звичайні, вони теж вже такі трошки юзані, але кого цікавить, то я радий теж можу їх продати. Бо так воно, коли ти граєш, вона в тебе в протекторі, то геть зовсім ти можеш на столі собі і спокійно грати і не боятися, що ти її там дуже, дуже пошархаєш. Бо так, ну, хтось збирає їх виключно в альбомі, от у мене вони просто що в альбомах зберігаються. Ну, от саме ці карти, просто що я їх там повитягував.
<clears throat> Щоб вам показати. Ну, це вони тут звичайні, мабуть, що карти немає там якихось таких дуже рідкісних або то, і тим паче я так. Це колекція виключно для мене, не там для якогось там продажу, або там я на майбутнє не розцінював там їх. По факту там щось там продавати. <clears throat> Просто якби то для себе, то да. Так що такі отак. Давайте пришвидшимось трошки там, потім, якщо що, то на паузу поставимо і вже подивимось. Ну, подивитесь там, може, я тоді там якісь фотографії пороблю, просто додам окремо, кого там зацікавить. О, навіть якась червона. О, це земля, до речі. До речі, оце у нас земля отака от. І фольгована вона і червона, і зелена. Ну, бачите, земля нам трапилась. <clears throat> Що не може не радувати, да, і навіть і земля ж вона фольгована. Так що такі от справи. Так, якось ми нам їх, щоб вони не розсипалися. Якось може тут попідкладати щось, я не знаю. Та вони все одно будуть розсипатися, бо то фойл. Бо вона така більш плотніша, ніж звичайна. Так що отак от, ну, будем щось пробувати. Та ні, це у нас не вийде, коротше, нічого. Значить, ви там роздивляйтеся, я їх поки складаю, може, вони трошки кривенько будуть. Ну, якщо що, то перезапишу відос на широкоформат, бо це я хотів би додати там десь ну, в шорти або там в TikTok. <clears throat> Значить, а широкоформат, то я, мабуть, їх там можна порозкладати, буде там по дві чи по три, то ну, поки отак. Я вже тепер не подивлюсь, чи ті я вам показував, чи не показував. Ну, якщо що, то покажу усі. Значить, знов. Так, ну якісь от вони такі, да? Щось там пише мені, що щось там закінчується, чи пам'ять, чи акумулятор розряджається в мене в камері. Ну, значить, перезнімемо, якщо щось буде халепа якась. Да, я нагадую, це все фойли. То щоб ви не думали, що я там щось показую звичайні цой, то і все в мене фойли. Фойла, просто що вона червона. Виключно червона.
<clears throat> Так, такенькі, такенькі, такенькі. Не знаю, може, я вже їх показував. У мене тут є з повторами. Я коли фойлу, власне, тоді назбирав, то я там не дуже там розбирався, які вони там, що я собі фойла, де і клас. <clears throat> Бо фойла взагалі в мене там десь їх втрапити, знайти там, то теж якби то коли ти там колоди купляєш або ще щось там купляєш, то да. А так, щоб тобі, ну, саме в коробці там прямо одна фойла, то ні, це доводилось теж там, блін, перебрати, десь щось з поставок надивитися собі, да. Так що такі от моменти. <clears throat> Але це не значить, що воно якби то тоді були поставки певні, то тоді, да, я собі просто за скількись там років там собі підзбирав, ну, от таку от, власне, оце от всі вони в мене, ці ви вже бачили, я їх показувати не буду, власне, я їх просто тут покладу, а ці піднімемо. <clears throat> До речі, гарно у нас вийшло, щоб вони не роз'їжджалися. Я не знаю, скільки їх тут штук, здається, десь, ну, близько 100 або 120, або 130 штук, то в мене ред фольгований. Оці всі карти в мене якби редові і вони фольговані. Так що отак. Так що я радий, що я вам записав такий відосик про фольговані. Давайте трошки ближче вам покажу. Ну, не знаю, от тут, мабуть, що буде видно. Ось вона така переливається. Вся. Так що, ну от. Така от фольгована карта. Все, всім подякую.